Анатолій, Господь тебе привів на це місце. І я вірю, що як пророки колись він іспользує на всякому місці, скажи, що Бог ложить на серце.
Скажу, Біблія каже, маючи пропитання, маючи одежу, будемо довольні, бо в цей світ ми нічого не принесли і з цього світу нічого не понесемо. Тому е, одна нога болить, дякую, що друга не болить. Болить рука, дякую, що друга не болить. Можливо, болять почки, дякую, що серце не болить. Можливо, сьогодні ти не добачаєш, дякуй Богу, що ти чуєш. І взагалі, якщо ти ще на попутках до туалета добираєшся, дякуй Богу, бо є люди, які вже і цієї можливості не мають. І хто-то сказав, настроєння – це те, що треба настроювати. І желательно зранку, і день гарніше буде проходити. І багатий не той, хто багато має, а той, хто довольний тим, що має. І якщо ти щасливий в сім'ї, то ти найщасливіший чоловік на всій планеті Земля. Да благословить вас всіх Господь. Амінь.
Амінь.